Сьогодні ми з вами поговоримо про менструальний цикл. Менструації можуть бути нерегулярними через стрес та хвороби. При правильному підборі гормональних препаратів вагу навпаки можна втратити. Добрий день, мене звуть Вавілова Дар'я Валерівна, я лікар-акушер-гінеколог клініки вихідного дня. Сьогодні ми з вами поговоримо про менструальний цикл. Аномальна, дуже рясна кровотеча під час менструації може вказувати на більш серйозні проблеми зі здоров'ям. Менструальний цикл – це фізіологічний стан, з яким пов'язано безліч міфів та запитань у жінок до лікаря. Сьогодні ми більш детальніше поговоримо про цей цікавий стан. Початок першої менструації починається в середньому у віці 12-13 років, але буває і більш раніше в 10-11 і більш пізніше в 14-15 років. Проміжок між менструаціями називається менструальний цикл. Перша менструація називається менархе. Багато дівчаток стикаються з тим, що в перший рік менструації нерегулярні. Це нормально. Крім того, менструації можуть бути тривати 28 днів, потім відбутися такий невеличкий збій протягом декількох на декілька днів, навіть тижнів, а потім стати нормальним. Перший рік відбудеться становлення менструального циклу, але в третини жінок він так і залишиться нерегулярним. Так, звісно, менструальний цикл потрібно відслідковувати. Для цього є спеціальні календарики та додатки до телефону, що набагато зручніше. Менструальний цикл вираховується з першого дня менструації до початку наступної. Також треба вказувати довжину та тривалість менструального циклу. Тобто, якщо місячні почалися 1 січня, ви відмічаєте 1 січня і тривали 4 дні, ви відмічаєте ці 4 дні. І відмічаєте початок наступної менструації. Наприклад, це 30 число. Ви отримаєте 29 днів. Це є довжина циклу. Порушення менструального циклу пов'язані з патологіями, такі як кількість, тобто місячні можуть бути більш мізерними або рясними, дуже багато. Також можуть бути пов'язані зі зміною тривалості місячних. Під порушенням менструального циклу розуміють зміну характеру кількості виділень та тривалості місячних. Більш мізерні та рясні менструації, більш тривалий менструальний або короткий менструальний цикл, а також навіть відсутність місячних протягом 6 місяців, які називаються аменореєю. Менструальний цикл триває 28 днів. Не обов'язково. Існує безліч джерел, в яких вказується, що менструальний цикл повинен тривати 28 днів. Це не обов'язково. Нормальним вважається менструальний цикл, який триває від 21 до 35 днів.
Він вважається регулярним, якщо він передбачуваний. Чи можна вирахувати овуляцію, чи завжди вона в один і той же день? Ні. Овуляція може відбуватися в різні дні менструального циклу. Вона може відбутися відразу по закінченню місячних, всередині циклу, перед місячними та навіть взагалі під час самої менструації. Одна з причин, через які може бути нерегулярний цикл, це стрес, фізичне та емоційне перенапруження. При цьому можуть місячні початися на декілька тижнів навіть раніше або пізніше. Крім того, існують хвороби, які впливають на довжину менструального циклу. Це гормональний дисбаланс, хвороби щитоподібної залози, грип, прийом деяких ліків. Оскільки організму жінки потрібна певна кількість жирової клітковини для вивільнення та нормальної роботи естрогенів, вага жінки відіграє велику роль. Жінки з більш вираженою жировою клітковиною мають більш короткі та рясні менструації. Жінки з меншою вагою мають навпаки проблеми з частотою місячних. Вони більш мізерні, а можуть бути навіть відсутніми. Маткові кровотечі і кров'яністі виділення між місячними можуть вказувати на проблеми зі здоров'ям жінки. Вони можуть вказувати на наявність поліпів, гіперплазії, онкологічних захворювань, гормонального дисбалансу. При наявності таких скарг обов'язково зверніться за допомогою до свого гінеколога. Шийка матки практично не має больових рецепторів, і тому обов'язково треба ходити до гінеколога для діагностики та профілактики онкологічних захворювань шийки матки. Крім того, жіноча онкологія дуже агресивна і дуже швидка. При раку яєчника, наприклад, патологічні процеси мають дуже швидкий перебіг від декількох місяців до одного року. Теоретично так, але відновлення маткових труб дуже складна операція. Це залежить від того, коли була проведена ця перев'язка. Тому що чим раніше зробити відновлюючу операцію, тим краще. Крім того, залежить від техніки, якою користувався хірург для перев'язки, від травматизації самих труб. Після перев'язки маткових труб жінки йдуть на екстракорпоральне запліднення частіше. При правильному підборі гормональних препаратів вагу навпаки можна втратити. Більшість сучасних гормональних препаратів мають антимінералокортикоїдний сечогінний ефект, тому зменшується вага тіла пацієнтки. Крім того, більшість препаратів мають виравнювати гормональний фон, і це також впливає на зменшення ваги тіла. Гінеколог – це ваш помічник у ваших запитаннях та в підтриманні вашого здоров'я. Ми нічого не хочемо робити вам погано, ми хочемо вам допомогти, щоб ви залишалися здоровими та красивими протягом всього життя.